Вітаю, вільні народи вільної країни! Це наш шосте відео про кавун. Сьогодні я покажу, що ми зробили після висадки кавуна в ґрунт, які в нас були труднощі, що в нас буде далі, які плани. Тому дивіться це відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, а ми одразу переходимо до нашої першої проблеми. Дивіться, ось такий вже у нас пішов злаковий бур'ян. Десь ще є амброзія, бачите, десь берізка там десь була ще. Скоро будемо готуватися до міжрядної культивації. Потрібно цей бур'ян вже обирати, бо він так нормально вже починає рости. Ще десь наприкінці червня будемо робити сапку. Ось такими плямами покривається наша диня. Бачите все. Пройдемо лікувальним фунгіцидом. Оце не є добре, дивіться. Десь вона навіть повалила, ось, бачите. Тут стоїть, тут добре, а тут дивіться ось на листях яка, якась болячка. Дивіться, ось тут ось попадало. Будемо цю проблему вирішувати, а поки що давайте подивимося, як наша, наша кавуна справа. Десь на третій день після висадки в нас повалило диню. Був дуже сильний вітер, такий же, як зараз. Але потім вона очухалась, встала і все в неї добре. Ось такий бур'ян на іншому нашому куску поля. Якийсь дуже стрьомний, дуже багато. Тому потрібно дуже швидко робити міжрядну культивацію. Ось такий у нас кристан, друзі, дивіться. Так ось він виглядає. Все добре. Не пам'ятаю, що після висадки пройшло в нас пройшла неділя, як ми це все висадили. Поки що все добре, нічого не падає, тому йдемо далі, дивимося на атаман. Це ось наш атаман. Бачите, ось все. Пожовтіли листя. Трішечки жовті. Ще ми внесли діамоній фосфат, це фосфорно-калійне добриво для розвитку нашого коріння. Внесли ми його вісім кілограмів на один гектар. І ще кидали ми Black Magic три кілограми на гектар. Та ввели калійну селітру. Для того, щоб був кращий рост. Йдемо далі. Ось це талісман. Бачите, який він круглий, здоровий, гарний. Трішки, бачите, все підкрутився. Це, мабуть, від холодного вітру. Ось що, дивіться, посадили не дуже глибоко, бачите, що коріння йому трішки розорвало. Вітром такого потаскало. Треба трошечки. Ось так. Не думаю, що це сильно поможе, але нехай так буде. Пройшов дощик, але не у нас. В нашому городі, в Вознесенську, дощ пройшов дуже сильний, це п'ятнадцять кілометрів від нас, але до нас він не дійшов. Це з однієї сторони дуже погано, а з другої сторони це добре, тому що хай в нас поки що корінь там знаходить собі землю, хай він там поки приживається, щоб його не лив дощик, щоб він не розвалювався.
Тому поки що так. Дуже багато води витратили за останній час. двісті двадцять вісім кубів тільки вчора витратили, щоб його трошки прокапати. Е, Індекс солі в нас, до речі, не такий уж і поганий, як ми думали. Тут, типу, ми зробили аналіз води, все добре, все нормально. Наш котлован, друзі. Бачите, який він наповнений, такий гарний. За декілька днів ми його повністю набрали. Вже багато води ушло. Поки що з криниці воду не беремо, вона нам дуже солена, поки що набираємо з водопровіду. Але це не за- не завжди виходить, бо досі вимикають світло. А в нас наша система працює на світлі. А електростанція не підходить до нашої системи, тому набираємо, коли можна. І бачите, дуже гарно набирається вода. Таке вийшло відео, друзі, невеличке, просто показав, як у нас все, як у наші справи, як у нас все проходить. Дуже сильний вітер. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. На все добре і слава Україні!